Отож, ми попрацювали, кажу. Отож, Софія дихала замість того чувачка, але Софії не було тої такої штучки. Тобто вона дуже-дуже сильно ризикувала. Добре, це був юнак, 15, там, 16 чи 18 йому років було, саме Черкас був, якщо мені пам'ять не зраджує. Взагалі процедура його в подальшому порятунку взагалі була просто звіздець. Я, як кажуть, не мину нагоди черговий раз кинути какашкою на вентилятор і в церкву, тому що його мамашенька, замість того, щоб бігати по лікарях, бігала по всіх православних церквях во Львові. Ну ж, курва, тільки православних це все відбувається, в греко-католицьких, очевидно, ні. Ну, от, а то от мало бути, то на той час ще ця срань була, це МПЦшне. От, і вона ходила, ставила свічі. В сраку би собі свічку поставила краще, був би ефект значно краще. Замість того, щоб боротися за здоров'я своєї дитини, там оббивати коридори, батьків, лікарів, лікарів, батьків, лікарів і так далі, тому подібне. Ну, є православ'я головного мозку. Це дуже тяжка хвороба, і вона не лікується, і в принципі, ну, мав би бути еволюційний відбір. Чого ми туди втрутилися? Блін, не знаю, емпатія надто висока, напевно, що така. От, хоча хлопці, звичайно, шкода, а от мамашу ні хрена ні разу. Так от, вернемося назад. Був ризик інфікування для Софії, але вона, тим не менше, здійснила цей подвиг. А вам так не раджу. Тому що якщо ви будете просто натискати на грудну клітку в зоні, де у вас є сердечко, а давайте ми його визначимо, де воно є, я не пам'ятаю, чи я першим відео казав, чи ні, бо все-таки відстань є, певна, між тим, що я записую. Отже, ось тут є кістя, це така найбільш міцно скріплена ділянка кісток між собою, за ним сховане на серце. Серце, от воно має розмір з вашого кулака, ви приставили його до себе, виставили один палець, це аорта, аорта стукає, аорта вона така товщина, як палець, і відповідно вона дає оце звучання тудук-тудук-тудук, тому що тристулковий клапан в тому напрямку спрямовує вашу кров. Натискати треба на грудну клітку, на проекцію десь приблизно 1/4 від її ширини. Ну, тобто 20 см в мене плюс-мінус, значить на 5 см ми натискаємо. І все. От натискаєте і більше нічого не робите. В певному темпі. Та-дам, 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 та-дам. Тобто частота серцевих скорочень у людини – це 70 ударів на хвилину. Відповідно, 70 ударів на хвилину – це приблизно оцей темп такий невальсуючий для натискання. Де є, до речі, є дуже класне відео, можна <laughs> подивитись, там <clears throat> якийсь фільм про гангстерів був знятий, і там головні актори, власне, розказують, як здійснювати СЛР, звичайно, не в ракурсі фільму, а такої реклами серцево-легеневої реанімації. Ну, от варто пошукати в інтернеті, поржете і запам'ятаєте, до речі, тому що це легко запам'ятовується те, що з гумором. Отож, Натискати виключно на грудну клітку і все. І не треба братися до поцілунків, до гри в засос і так далі. Ну, а якщо у вас все-таки є ваша мембранка, по-перше, дуже складно це робити одному, дуже складно. Раз тільки в мене в житті було таке, що я робив і то, і то одночасно. От, а вам треба напарник, і треба розуміти невеличку, якби, протокол фізіології. Він мінявся. Він дуже сильно міняється, ну не сильно міняється, він покращено. Наприклад, перші реанімації при утопленнях передбачали наявність курильної трубки, яку треба було вставити в зад. Та я не прикалуюсь, я не жартую. Я вам серйозно це говорю. Тобто десь хтось когось якось реанімував, нахрена він вставив їй, по-моєму, цю трубку курильну в сраку і чому вона ожила після того, непонятно. Але вирішили, що так працює. Не жартую, в гуглі пошукайте. Це, по-моєму, в Британії було. Вовк, ну погоді, пам'ятаєте оти мультяху? Там як бобри качають вовка. Так це ж теж був протокол, ножками натискати і так далі. Ну ми ж тепер з того ржемо. А воно все мінялося, мінялося з часом. І тому старий, от передостанній протокол, який читався, він застарілий, він безумовно застарілий. Але нас інфізі ще умудрялися по ньому вчити. І це коли я, наприклад, в Осводі отримав протилежну інформацію від того, що я отримав на нас основи до медичних знань, якось так називався цей предмет, я не пам'ятаю толком. Ну, але сам факт, що читає, там кажуть, співвідношення кількості от, власне, циклів дихальних до натискання на грудну клітку 1 до 5. Та це стара інформація, вона дуже застаріла. Але чому вона така була, я вам зараз попробую пояснити.